То все-таки, як часто можна виплачувати дивіденди і де про це пише? Вітаю, Мар'яна Кавин відповідає на ваші питання. Якщо ми, друзі, з вами говоримо про ТОВку чи товариство з обмеженою додатковою відповідальністю, будемо керуватись законом двадцять два сімдесят п'ять і стаття двадцять шість говорить про виплату дивідендів. Пункт третій звучить так. Дивіденди можуть виплачуватись за будь-який період, що є кратним кварталу, якщо інше не передбачене статутом. Оте інше може бути передбачене статутом. Якщо не передбачено, то буде за результатами року або кварталу, і навіть якщо ви захочете за результатами місяця, теж може бути. Важливо розуміти, що виплата дивідендів – це є розподіл саме чистого прибутку. То щоб цей чистий прибуток намалювався, нам потрібно закрити всі доходи, а також визнати всі витрати, і навіть ті, які не випливають з первинки, а є процесами обліковими. Це курсові різниці, нарахування амортизації, створення забезпечення, інвентаризація, дивимося, чи не завищені активи, чи є активи ті, які не відповідають критеріям активів. І це все, якщо ми врахуємо, то наш прибуток, безумовно, буде менший. І тоді тільки ми можемо подивитися, чи є з чого виплачувати. Знаєте, мені зустрічались підприємства, які практикували, по-перше, в складі засновників мати і головного бухгалтера, і інженера, і юриста, тобто всі ключові особи адмінперсоналу були в складі засновників. І це так насправді прикольно, тому що кожен з цих засновників був зацікавлений в тому, щоб був реально фінансовий результат. Тому що друга, друга дивність цього підприємства, виплачували вони дивіденди як заробітну плату, тобто кожного місяця. З точки зору ризиків там чи показувати, не показувати в чотири Д Ф, питань, щоб не показувати, не стоїть. Показуємо під ознакою доходу сто дев'ять. Чому? Тому що це ну, самий законний дохід, джерело доходу, який може бути. Адже, дивіться, перший раз підприємство оподаткувало свої доходи, коли оподаткувало податком на прибуток, дивіде-, отриманий прибуток, П Д В заплатило, єдиний податок, тобто в залежності від системи оподаткування уже сплачений податок від підприємницької діяльності. Це вже чисте, що лишилось, та й при виплаті ми платимо вдруге податок уже із, в даному випадку, фізичних осіб. Тому це самий білесенький, самий чистесенький дохід, який може бути фізичної особи. Безумовно, показуємо. І виплачувати можна з будь-якою частотою. Головне, щоб це не суперечило тому, що прописано в установчих документах. А якщо нічого не прописано, робимо протокол і визначаємо щомісячну виплату дивідендів. Друзі, бажаю вам, щоб було з чого виплачувати дивіденди, а також щоб вас, як бухгалтера чи аудитора, включили до складу засновників. Побачимось! Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім в наступних відео.